Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми працювали в ангарі. Хочемо ми залити підлогу. Я раніше в одному з відео показував, що мишки, ну тут ще може і буде видно, пшеничку перемішують з землею. Ось така пленка ця з рукавів постеляна чорна, чорна з білим. І вони її перетрощили, і пшеничку, чи там ячмінь, коротше, зерно мішають з землею. І вирішили ми залити підлогу. Але щоб потім було зручніше якось відділяти ячмінь від пшениці, там соя чи щось ще, я вирішив ще зробити такі перегородки, відмурувати між колонами, відмурувати перегородки. Тут ми такий зробили таку канавку невеличку. Тут видно, викопали на штик, засипали ось таким просівом. Тут і щебені, і відсів, щебені різної фракції. Дякую Санькові. Санька, тобі вітанечко. І дякую, що він мене послухав і привіз мені цілу свою машину велику. Це ось там воно двадцять тонн. Ось таким ми засипаємо. Тут різної фракції щебінь і відсів. Ну, ось таке. Ось таким цим, що я показував, ми засипали. І тут е, там у нас буде від колони до колони стіна. Стіна буде на п'ять блоків. Це, це ми не рахуємо. Тут два блоки ще буде йти, тут буде засипатися один блок і заливатися, другий сюди, і від цього п'ять. Раз, два, чотири, п'ять. Метр. А від підлоги це буде метр двадцять. Я думаю, що мені поки що вистачить. Якщо мені буде не вистачить, то я можу доверху ще кинути пару рядів та й все. А тут у нас буде йти, не вийде від колони до колони, тому що брами в мене відчиняються зсередини, і мені потрібно буде якось ходити їх відкривати, щоб там не скакати через ці перегородки. То ми ось тут так залили такого трубу, стовпця, і до неї буде йти стіна, і тут будемо щось приварювати, якусь проволочку, щоб воно, тому що я трошки, ну якби, Е, переживаю, щоб якщо не буде стіль... цього стовпця, то щоб десь висипав зерно і воно не посунуло туди мені цю стіну. А так стовбець там за... закопаний, зараз залили його, потім ще його облиється, і я думаю, що все буде нормально. Це поки що на такій стадії. Тут два ми проходи вже викопали, ще маємо викопати тут. Ну, ось такий тут, як видно, такий рівень. Тут десь, ну, на штик лопати двадцять сантиметрів. десять засиплю, так, плюс-мінус, і десять ще залию. І я думаю, що буде нормально. І цей ще один, це сьогодні в нас субота, в середу планую залити, викопати, верніше, ось, ось цю ще, ще один прохід. Тому що вже скоро жнива, вже потрібно буде сипати зерно. Тому підлогу повністю залити я не встигну до жнив, тому що це потрібно фінансів. Ми порахували це в середньому сорок тисяч на цих е, два проходи, на два цих відділення. Тут е, сорок квадратів тут і сорок квадратів там. чотири на десять. І це потрібно сюди, я порахував на цих два десять кубів, десять кубів бетону. А бетон у нас тут по три з половиною тисячі куб. Плюс п'ять тисяч е, доставка, і це виходить сорок тисяч залити цих два відділення. Тому ми не знаємо, чи ми ще залиємо так його до, до жнив. Можливо, вже після жнив, після пшениці змолотимо, може щось десь продамо, здамо. І тоді до соняшника і до сої, думаю, що повинні залити. Але будемо бачити. Ось так. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Ось тут ми вже так пролили трошки цю канавку. Пролили і поклали таку армуючу сітку. І вже в понеділок будемо зверху бетону, не бетонувати, а вже класти блоки. Ну що ж, на все добре.